Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Хочу вам сьогодні розказати про тайванський воблер від фірми Strike Pro. Називається він Montero 130 Suspender, і це копія на японський воблер O.S.P Rudra JerkBait. Хотілося мені зловити трофейну щуку вагою від 5 кг. Маю я в своїй колекції уже копію на jerkbait від фірми Косадака, це воблер Косадака Flash, він там вспливає як пробка, рибу не ловить. Мав одну покльовку щуки десь такої в районі кіло 300, кіло 500 і піймав щучку 200 грам на нього. Все, якась приманка нещаслива. Вирішив купити ще від фірми Strike Pro. Цей воблер не вспливає, він навіть тоне, хоча на коробці написано, що це суспендер. І ось, як я вже говорив про Інквізитор 110, на коробці написано, що вони проводять суворе тестування на кожному етапі виробництва. Суспендер і тоне, і з металічним повідцем від тоне, і з флюрокарбоновим. Воблер важить практично 21 грам, вага показує 20,93 грам. А на упаковці у нас 26 грам. Ось із вагою у воблера Strike Pro проблем немає. Але чому він тоне? Не розумію. Мав би бути суспендер. Strike Pro Montero 130, довжина має бути 13 см, але є 12,8, 12,7. Ну, довжина, в принципі, тих 3 мм чи 2, яких не вистачає, мені ролі не грає. Мені більше не подобається, що воблер не є суспендером. Тратити гроші на оригінальну рудру Jerkbait 130 в мене не було бажання. Купив спочатку воблер Косадака Flash в такому натуральному кольорі під плітку. Ну, воблер взагалі якийсь нещасливий, рибу не ловить. Вирішив купити від фірми Strike Pro в кольорі під окуня. І з цією приманкою результати набагато кращі, як з копією від Косадаки.
Фарба тримається чудово. Як бачите, є сліди від трійників, але щука свої зуби тут теж залишила. Найбільшу щуку, яку вдалося зловити, була в районі кілограм 900. Ну, точної ваги я не пам'ятаю. На викиді вона клюнула так гарно. Зразу я відчув, що це велика риба. Ну, пам'ятаю, тоді вона мені подарувала гарні емоції під час боротьби. Найменша щука була в районі 400 грам. Окуня жодного не піймав. Політними якостями воблера задоволений, летить далеко і точно в те місце, куди хочу його закинути. На трійники не жаліюся, рибу тримають, ну, тим більше щука вагою кілограм 900, трійника не розігнула, це вже дуже добре. При ловлі воблером Strike Pro Montero найбільше мені подобається анімувати його твічингом. Саме свою найбільшу щуку на цю приманку кілограм 900 я піймав на твічингу. Пробував також рівномірку Stop and Go. Подобається мені його гра. Ну але от щука на наших ставочках не любить вона приманки більше як 10 см. Найкраще працюють 5-7 см по нашій щуці. На водосховищі пробував ловити цим воблером і на річці. Ну, але такі щуки піймав, здається, 2 чи 3. Вага була 400-500 грам. Ось саме на таку наставочку сільському і вдалося зловити щуку вагою кілограм 900. Ну, але, надіюсь, попереду будуть ще риболовлі на річці і на водосховищі, і цей воблер мені таки подарує трофейну рибу. Друзі, думаю, маєте ви приманку ось таку Strike Pro Montero, копію на O.S.P Rudra JerkBait. Тому хотілося б почути ваші коментарі, як у вас ця приманка ловить рибу, не ловить. Буде цікаво почитати. Пишіть в коментарі під відео.